Моя ж ти лапочка. Я обрала бути блогером. Дуже багато працюю для того, щоб розвивати свій блог. Вкладаю в нього душу. Ти думаєш, я це роблю для того, щоб потім такі, як ти, мені писали в коментарях, що їх щось не влаштовує? Мені байдуже, що не подобається комусь, якщо це подобається мені. Якщо я хочу свого чоловіка називати Масіком, я буду його так називати, якщо йому окей. А йому окей. Тебе ми точно питати не збираємось. Те, що ти написала, це не критика, це просто твоя думка, яку краще було б залишити при собі. Особливо, якщо ти вперше натрапила на моє відео в рекомендаціях, як ти написала мені у відповідь. На крайняк можна натиснути кнопочку «Не цікаво» і більше не бачити мене у себе в стрічці, щоб тобі нічого не різало. І найголовніше питання до тебе. Звідки з'явилось таке раптове бажання закрити свій профіль після того, як я відвідала твою сторіночку? Боялась критики? В тебе там всі 6 відео про твого хлопця. Боїшся, що хтось напише недоречний коментар під вашим дуже романтичним відео, як це зробила ти? Але ж якщо ти викладаєш щось в соціальні мережі, то ти повинна бути готова до критики, чи як? Нащо ж тоді профіль закривати? В будь-якому випадку дякую тобі за твій нікчемний коментар. Сенсу нуль, зате є актив.